Ну що, браття кролики, всім доброго ранку. Речей в КамАЗі добавилось. Думаю, таку детальку взяти. Брати не буду. Ці також мені вже педаль газу, тормозу не знаю. Регулювання клапанів в мене там десь була. Брати її поки що немає смислу. А так, там підшипники, москвичі вже здають, бо нічого російського не хочуть. Лійка там он є. Ну і так, круглячок он є, лежить. Цікавий. Все, більш такого цікавого нічого немає. Поїхали далі, будемо шукати для вас щось нове і цікаве. І так, що ще тут у нас є? А в нас є ось така ось ніхромові, чи як вони? Які вони? Пружинки. Щоб можна було вам показати. М'ясорубку чи соковижималку викинули. Деталюшки. Ящики такі громезні, цікаві. Пружини теж, наверное. Так, і хотів вам показати винт з гайкою. Гарненький. Ну і ось зараз візьму собі там тисочки. Такі собі. Ну і этот. Щось вам надо, кажіть, будемо приїжджати і будемо забирати. На все грошей не вистачає. Ключі, всяке таке є. Тому кому що треба, кажіть. Сейф ще є. Однією рукою дуже тяжко. О. Класний такий. Грошей нема. Погано. Тому якось. Все, поїхали показувати для вас щось нове. Так, всім доброго ранку. Покажу щось нове для вас і цікаве. Дивіться, всього багато. Буду сьогодні розпочинати. Дивіться, ця річ у нас буде вісімдесят гривень. Монтіровочка з квадратом цікавим. Ось таким. Ціна сто двадцять гривень. Далі є ось такий винт з гайкою. Тут двадцять три квадрат, тут сороковий гайка. На сорок один, скоріш всього. Е, ціна її сто п'ятдесят гривень. Навіси два штуки.
сто вісімдесят гривень. п'ятдесятсантиметрові шпильки в кількості шість, сім, вісім штук. вісім штук, п'ятдесят сантиметрів. З гайками, зі всім. двісті п'ятдесят вони будуть ваші. Молоток п'ятдесят гривень. Квадрат, тобто шестигранник, вибачаюсь, шестигранник. Ціна його сорок п'ять. Оця річ від сйомника. Другу частину я не знайшов. Сразу кажу, як є, так є. сорок гривень. Е, тріщотка ось така. Не перевіряв, не встиг якраз перевірити, тому що не було світла. В даний момент можу сказати, що ну, все працює. Все тріщить, все робить. Тільки шнури надо, та й все. Ціна сто п'ятдесят гривень. Ручка в нас буде тридцять п'ять, ці в нас будуть шістдесят. Е, ножик дві гривні, дві гривні. Є зірочки тут п'ятдесят п'ять, п'ятдесят, зубів шістнадцять, сімнадцять, дев'яносто п'ять, розмір дев'яносто п'ять зубців, скоріш всього. <laughs> Ні, сімнадцять, звісно, зубців. Е, в діаметрі дев'яносто п'ять. Так, е, ну щоб знали, бо, блін, зараз почнеться коментарі писати, що він якусь фігню написав. Ну, що є, то є. Так, дивіться, є ось такий вінт. Буде у нас п'ятдесят гривень. Цей у нас буде сорок п'ять. Цей сйомничок у нас буде, нехай буде сімдесят. Ящик триста п'ятдесят міліметрів на двісті на двісті десять. Роздвижний. Шухлядками. <clears throat> Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Кого устраює, може купити. Ящиків вистачає. Далі є у нас отакі тиски. сто шістдесят губки. Все крутиться. Але, як завжди, з ними якась така маленька лажа. Е, все є, все присутнє, все крутиться, вінт, гайка, все є, не тріснуте. Ну, з тої сторони тріщина є, з цієї сторони, як бачите, ні, використовувались, я так розумію, у сверлильній отраслі, тому що дирок наробили, як із пулемета буквально настріляли. Ну, як є, так є. Ціна їх буде три тисячі, можна поторгуватися, але незначний торг. Так, е- що ще тут? Ключ сорок шість на п'ятдесят у нас буде сто двадцять гривень, цей у нас ключ буде сто тридцять п'ять. Мечиків, дивіться, скільки тут, якісь надписи в них є, одна ціла вісім аж. Незрозуміло, чесно скажу. Взагалі повністю.
Вони в основному одинакові. Ціна за оці всі метчики, ну і два сверла, хай будуть так. Сверла також покажу, тут розміри вроді би десь були, але де вони були? Часу не вистачало поміряти, тому вибачайте, як є, так є. Е, за оці всі буде ціна чотириста п'ятдесят гривень. Так, є ще ось такі мотки. Кількість перерахуєте, показав. Ціна триста п'ятдесят і ціна триста п'ятдесят. Біти в нас будуть по п'ять гривень. Ось ці. Цей в нас будуть п'ятнадцять гривень. Ця в нас біта буде п'ятдесят. Це в нас п'ять гривень. п'ять гривень, п'ять гривень, п'ять гривень, десять гривень. Шабочки чотири штучки, п'ятнадцять гривень. Е, цю хочу продати віддільно. Тому якась вона така дивна, для мене цікава. Тут її вже шорхали, пробували, я так розумію, що на рапід. То що рапід мені не так просто знайти для вас. Е, ціна її буде вісімдесят гривень, ручки в нас по п'ятнадцять гривень, накидні ключі. Ось такі різні. Це я знайшов також, ви ж бачили там. Ну, я вкидаю сюди, щоб іменно вам, вам було нормально. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Далі є домкрат. Ось такий з ручкою. Перебраний, саморобний, якийсь цікавий такий. Ну, як є. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Далі є топори в нас. Цей ціленький в нас буде сто вісімдесят гривень. Цей заварений нержавійкою. Ціна сто п'ятдесят. І цей в нас буде сто двадцять. Цей з відламаною, відрізаною, відламаною ручкою. Та не знаю, нехай буде сорок п'ять. Замок алюмінієвий, я так розумію. Тому що дуже легкий. Е, ціна сорок гривень. Цей в нас буде вісімдесят. Підшипники в нас будуть, бачите, тут різні. Як би вам так показати, не, жодного немає надпису. В общем, ціна триста п'ятдесят, і він буде ваш весь. Е, далі є дев'яносто діаметр, сімнадцять внутрішній діаметр. Ось такий, що я знайшов там на КамАЗі. Ціна вісімдесят гривень. Е, круглячок. Все-таки я забрав його, діаметр сто десять, е, висота сто п'ять. Ось такий. Е, ціна його буде коштувати чотириста двадцять гривень. Ну, все, вроді би, все показав, все продемонстрував, все, що знайшов, все показав для вас, для того, щоб ви були задоволені, щоб у вас був настрій якраз на те, щоб купівлю і повністю все.
Е, кому не тяжко, може поставити лайк, прокоментувати, зробити репост другу, брату, свату, куму там і всім іншим. На цьому буду закінчувати. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Е, за ці всі речі, оці, що тут побачили, вони по двадцять п'ять гривень, крім оцієї, ця тридцять п'ять. Все. <laughs> Все точно тепер продемонстрував, показав. Всім гарного дня та мирного неба, як завжди. Обняв, приподняв. З вами був Максим. До побачення.